Мир, щоб діти спокійно бігали в школу, із школи, щоб не вибігали на уроках в сховище.
Напевно, щоб нічого не літало у нас над головами. Дуже великі завжди виклики, і це боротьба. Боротьба зараз на кожному етапі нашого життя.
Не знаю, мабуть, гармонія між всіма державами на світі. Взаємність, повага. Ну і не втручання, звісно, у суверенні, суверенні справи кожної держави.
Коли не літають ракети, коли немає смертей, немає війни, ну, немає якихось бойових дій. Коли спілкуєшся з військовими, то вони ж також, ну, мир – це коли все це закінчиться, да, вони поїдуть до своїх рідни, рідних, до дітей, до сім'ї.
Мабуть, оці от проміжки між тим, як ми <laughs> відстоюємо свою свободу, свою незалежність, коли ми можемо спокійно е, бути за наших дітей, особливо, ну, особливо ми, да, там жінки, мабуть, це і є мир.
Мир – це не тільки тоді, коли вже не стріляють, коли тишина. Мир тоді, коли мир в серці. Дуже важливо після того, як закінчаться бойові дії, дуже важливо, щоб була справедливість.